Усім привіт! Я сьогодні до вас з альбомами, склейками і буду розказувати, як і навіщо закріплювати папір, як це використовувати в яких роботах. І почнемо з того, що розсмотримо ось таку склейку Paul Rubens. І в мене я вже в інстаграмі розказувала, що це в мене перша така склейка такого бренду саме. І трошечки одразу зроблю такий невеличкий обзор на неї. По-перше, це склейка, вона в такому плотному, як обкладинці, да? Наче як така книжечка. Це 100% бавовна папір, по формату приблизно А4, трошечки менше. І формат мені цей дуже подобається. Мені подобається, що це на А4, трошки менше, але зовсім трошки. Це не малюсенький якийсь там альбом, це видно. Папір Cold Press, тобто є середнє зерно, і це не альбом, це склейка. Ну, бо виглядає він наче як альбомчик такий, да, як скетчбук. Ні, це склейка, давайте його відкривати. Перша робота, яку я намалювала, тут можна одразу подивитися. Що перше сталося з цією склейкою? По-перше, основна частина в мене, я не думаю, що це так повинно бути, але вона в мене, основна частина, відпала від основного альбому. А мені взагалі це не заважає, і я зараз вам поясню. Це склейка, тобто вона склеєна з чотирьох сторін, приклеєна. Бачите, ось тут, тут все склеєно. Одразу знаю, що новачки інколи не розуміють, навіщо це робиться, і вони кожного разу перед своєю новою роботою відривають цю папір по всім краям і малюють. Ні, це навпаки не потрібно робити. Тобто в мене основний блок, бачите, да, відклеївся, один листочок ось тут залишився. По-хорошому вона повинна була вся бути приклеєна до основи. І ось так на ній, ну, закриваєте ось так обкладинку, перекриваєте і малюєте собі. Ну, мені, в принципі, це не заважає, малюнки мені подобається сам альбом, я буду тут їх зберігати, тому, в принципі, ну, мене це особливо не засмутило, але. Так, і склейка. Давайте одразу буду пояснювати, навіщо вона потрібна. Ми ось так в блоці промалювали роботу. Я вважаю, що такі склейки потрібні тільки для робіт, які ви малюєте по вологому і де багато використовуєте водички, тобто де багато заливок, можливо, не одна, навіть декілька.
Ну, я спеціально такий пейзаж намалювала, де там закатне небо, де я використовувала багато води. І ось коли у вас вже ваш малюнок намальований, ви бачите, папірчик рівно виглядає. Ми зараз його будемо звідси відривати по краєчкам. Це потрібно, по-перше, щоб вам було комфортно працювати в ході роботи. Тобто у вас не буде під великим обсягом води ось так коробитись папір. Тобто це, перше, незручно, коли ви так малюєте, у вас він така від великої кількості води папір, ну, буде так робити, це нормально. Тобто у вас натягнутий папірець ваш, вам комфортно працювати. По-друге, коли у вас образується не натягнутий папір, ось ці такі пройми, да, там залишається багато води і може скопичуватись краска, і у вас може потім при висиханні бути якесь, ну, непотрібне вам п'ятно. Тому це якась пляма з водою і з фарбою, яка туди затекла. Тому це не дуже добре. Тому склейка це дуже комфортно для того, щоб працювати, і потім вам, ось тут ви бачите, в одної з сторін є ось така непроклеєна частинка маленька. Ось так ви можете що завгодно брати. Я беру лінійку, ви просуваєте сюди і ось так обережно, потихесенько, ось так відділяєте листочок. Тобто це не потрібно робити навпаки на початку роботи, а навпаки це виробник робить так, щоб вам було комфортно працювати, малювати. Тобто ви коли купуєте альбом, ви звертаєте увагу, якщо написано проклеєно з 4 сторін, це склеєчка, на якій вам буде комфортно працювати. І бачите, да? Все, в мене відділена робота, блок в мене остався, залишився, да? Ну, я його так поки що буду складати сюди. Робота в мене ідеально рівна, тобто немає ніяких бугорків, дуже зручно. А по папірчику, що хочу сказати, він такий трошечки з... Ну, навіть не трошечки, є такі у нього фактура, мені вона подобається. В принципі, папір непоганий, 100% бавовни, я взагалі з поганою не зіштовхувалась. Ну, я не можу сказати, що найкращий прям папір, але дуже непоганий. Тому мені було працювати комфортно, мені склейка в цілому сподобалась, то що там, ну, вона там відклеїлась, мені це, в принципі, не заважає. Так, це у нас була склейка. Вони бувають різні, різних форматів. Не обов'язково ось такі прям, вони виглядають частіше як звичайний альбом з м'якою обкладинкою. Це я просто ось такий мені попався, захотіла спробувати і, в принципі, залишилась довольна. Задоволена. Це склейка була. Далі у нас просто пройдемося ще, як можна закріплювати бумагу, щоб її не коробило. Да? Ще які бувають альбоми, це просто у нас вже альбомчик. Тобто ми відкриваємо і бачимо, що у нас проклеєна тільки з однієї сторони наш альбомчик, а ось тут всі листочки. Він також рівнесенько відривається звідси. Давайте я вам так на одному папірчику покажу.
Так легко відірвався і все. Ви його берете, ось тут там, де зайвий клей, це все можна прибрати. Це взагалі не проблема, воно там нічого. Ну, я не буду зараз час на це витрачати, це все прибирається і листочок ваш буде рівний, акуратний. Далі, якщо ви малюєте якусь невеличку ілюстрацію, да, я зараз покажу, наприклад, як в мене тут було тістечко, зараз, наприклад, да, то ви просто можете собі так в альбомі, ну, не відривати одразу, а так в альбомі собі малювати, або там якимись скрепками зачепити десь по бокам, просто щоб листочок у вас не їздив нікуди, але тут небагато водички, небагато заливок, тобто папір особливо не буде деформуватися, тому ви просто собі працюєте. Але якщо у вас є, наприклад, альбом, і вам потрібно намалювати велику роботу, ну, не велику роботу, точніше, а роботу, де буде багато заливок, так, до цього трошки пізніше тоді перейдемо, то ви можете зробити наступним чином. Ви відірвали собі той листочок, як я зробила, взяли малярний скотч, звичайний малярний скотч, так? Ну, тільки малярний, не звичайний. І ось так по всім бокам натягнуто закріпили вашу роботу, і все. Вона теж так особливо деформуватись не буде. Буде добре вам комфортно малювати, ви можете завжди планшет цей брати, нахил змінювати, бо при роботі це теж інколи потрібно, і спокійно собі працювати. А що по скотчу можу сказати? Ви можете кріпити його невеличку рамочку робити. Ще додатковий плюс, що у вас, да, ось такі рамки після скотчу залишаються. Мені таке подобається, тому теж прикольний варіант і теж комфортно можна працювати. Так, і поїхали далі. Який ще є один варіант працювати з папіром. Це коли ви папір закріплюєте на планшеті. Ось так, за допомогою ось таких скобок, або, ну, взагалі частіше скобками такими використовуються. Да? Ось такий у нас звичайний планшет. Ви берете, якого вам потрібно розміру. Так, просто вам показую, який в мене є, невеличкий, щоб сюди мог вміститись. Так? Берете аркуш папіру, строїтельний степлер вам потрібен, і ви змочуєте папірець і вже його накладаєте на ваш планшет, ось так добре розтягуєте папір і закріплюєте по краєчкам. В принципі, я на цьому не буду зупинятися, я знаю, що в Ютубі багато є відео, де можна подивитися, як це можна зробити. І таким же чином у вас також натягнута ідеальна робота.
Що тут можна сказати? Ви таку роботу можете, в принципі, так і залишати на вашому планшеті. Я часто так і роблю. Або ви можете її знімати, ось так теж по краєчкам обережно обрізати ножом і далі використовувати планшет стільки разів, скільки вам буде потрібно ще. Ось так, в принципі, це основне, що я хотіла розказати. Тобто склеєчки нам потрібні більше для того, щоб комфортно працювати. Для роботи, де використовується багато заливок, це, ну, в першу чергу, мабуть, що будуть якісь пейзажі, де, можливо, будуть не одна заливка, а декілька, і тоді дуже комфортно працювати. Для якихось таких, ну, скетчевих невеличких малюнків, в принципі, ну, я вважаю, звичайно, будь-якого альбому буде достатньо. Тому тепер ви знаєте, що зрізати не потрібно спочатку з всіх сторін, бо ні, ну, бували в мене такі питання, навіщо це? Це, ну, типу, додатково ще треба все обрізати. Спочатку роботи. Ні, це для вашого комфорту, це так потрібно, ви зрізаєте листочок вже після того, як ви все намалювали, як ви все просушили, обережно зняли, і у вас дуже акуратно, гарна робота виходить. Я сподіваюся, вам було цікаво і корисно це відео. Ставте ваші вподобайки, якщо залишились питання, також пишіть, завжди з радістю відповідаю. Всіх була <laughs> рада бачити і до зустрічі в наступних відео. Всім пока!